Зав'яжіть джгут напіввузлом вісім-десять сантиметрів вище від запланованого місця введення канюлі. Накладіть джгут плазом на шкіру і зведіть кінці джгута один до одного так, щоб вони перехрестились. Розтягніть кінці джгута і за допомогою одного пальця запхайте верхній хвіст джгута під нижній, спрямовуючи вільні кінці джгута у протилежному від місця пункції напрямі. Оцінюючи можливу вену для канюляції, необхідно проінспектувати і пропальпувати всі наявні вени. Обережно нахиляйте кінцівку або відкоригуйте кут падіння світла, щоб ліпше побачити контури судини. Щоб пропальпувати вену, поставте один або два кінчики пальців зверху на обрану вену і легко натисніть. Послабте натискання пальцями, щоб спостерігати і відчувати рикошетне наповнення вени. Ідеальна для канюляції вена відчувається як округла, тверда, гнучка і наповнена. Як тільки ви обрали вену, промийте місце пункції антисептичним розчином на основі хлоргексидину, використовуючи рух уперед-назад. Дайте змогу цій ділянці повністю висохнути. Не пальпуйте повторно цю ділянку. Якщо використовують катетер більшого калібру, можна виконати анестезію місця пункції за допомогою ін'єкції місцевого анестетика, використання спеціального місцевого крему чи шляхом кріоанестезії етиленгліколем. Готуючи катетер, перевірте стальну голку і пластикову канюлю стосовно будь-якого пошкодження чи забруднюючих домішок. І голка, і канюля повинні бути гладкими. Покрутіть втулку пластикової канюлі, щоб переконатися, що вона легко відходить від металевої голки. Не совайте вершечком канюлі через зріз металевої голки, оскільки це може призвести до пошкодження кінчика канюлі. Поверхневі вени досить легко зміщуються і їх необхідно стабілізувати. Використовуйте вашу недомінантну руку, щоб створити натяг на шкірі, що міститься дистально до місця венепункції. Якщо катетер вводять у тильну поверхню руки, візьміть руку пацієнта вашою недомінантною рукою таким чином, щоб ваші пальці були під його долонею. Потягніть донизу, щоб зігнути зап'ясток, і використовуйте ваш великий палець, щоб тримати шкіру натягнутою. Якщо обрано вену на передпліччі, використайте вашу недомінантну руку, щоб охопити в кільце руку пацієнта, покладіть ваш великий палець на шкіру дистально від місця венепункції і натягніть шкіру вниз. Незважаючи на обране місце венепункції, завжди міцно тримайте руку пацієнта протягом усієї процедури. За допомогою вашої домінантної руки введіть металеву голку, тримаючи зріз догори, під кутом від п'яти до тридцяти градусів через шкіру і в вену. Кут, який використовують для введення голки у вену, залежить від глибини залягання вени. Для більш поверхневих вен необхідно використовувати менший кут. Не вводьте катетер надто глибоко, оскільки при цьому ви ризикуєте пробити дальню стінку вени.
Коли катетер входить у просвіт вени, спостерігайте за початковим відтоком назад крові, яка повільно заповнить камеру катетера. Як тільки металева голка і пластикова канюля увійдуть у просвіт вени, зменшіть кут катетера, щоб він був практично паралельним до шкіри. Притримуйте кінець катетера за допомогою великого і вказівного пальця вашої домінантної руки. Підтримуйте натяг на вену і шкіру, стабілізуйте голку і обережно просувайте катетер у вену. Коли катетер повністю увійшов у просвіт вени, зніміть джгут. Щоб запобігти витіканню крові з відкритої втулки пластикової канюлі, коли забрано металеву голку, натисніть на вену проксимально до кінця катетера і покладіть марлю під втулку канюлі. Видаліть металеву голку з пластикової канюлі і покладіть її в контейнер для гострих використаних предметів. Ніколи не намагайтеся повторно ввести металеву голку у пластикову канюлю. Якщо ви це будете робити, то можете відсікти частину пластикової канюлі і вона потрапить у кровоплин, створюючи ризик емболії. Перевірте, чи джгут було знято, і підтвердіть прохідність канюлі, промивши її фізрозчином. Об'єм фізрозчину, який вводять, залежить від розміру вени і калібру катетера. Перевірте, чи немає набрякання, почервоніння, просочування чи дискомфорту навколо місця введення катетера. Приєднайте до канюлі трубочку від системи і розпочніть інфузію рідини. В ідеальній ситуації ви повинні зафіксувати канюлю за допомогою прозорої оклюзивної пов'язки, яку накладають над втулкою канюлі. Переконайтеся, що втулку канюлі добре видно через цю прозору пов'язку для моніторингу. Після фіксації канюлі за допомогою лейкопластира зробіть петлю з трубки від системи і зафіксуйте її подалі від місця введення канюлі. Створення петлі з трубки може запобігти випадковому зміщенню канюлі, зменшити безпосередній фізичний вплив на канюлю, а також знизити ризик контамінації вени і її подразнення. Рекомендують написати дату введення канюлі на фіксуючій пов'язці, щоб полегшити визначення того, як довго вже стоїть канюля. Щоб знизити ризик інфікування, постійно переглядайте показання для катетеризації периферичної вени і видаляйте канюлю, як тільки це можливо. Коли вену складно побачити чи ідентифікувати при пальпації, можна використати кілька методів, щоб збільшити її дилатацію. Ці методи включають розташування руки нижче рівня серця, легке поплескування по вені. Треба попросити пацієнта кілька разів розпрямити пальці і стиснути кулак, а також прикласти теплий компрес до обраного місця катетеризації на три-п'ять хвилин, щоб збільшити вазодилатацію.
Щоб допомогти локалізувати вену, також можна застосовувати трансілюмінацію і ультразвукове дослідження. Було засвідчено, що ці методи збільшують частоту успіху процедури і зменшують кількість часу, необхідного для її виконання. Кров може вже почати підтікати назад у камеру канюлі, якщо кінчик голки увійшов у просвіт вени, але сама канюля ще не увійшла у просвіт судини. Цієї проблеми можна уникнути, зменшуючи кут, під яким вводиться катетер, і просуваючи голку на кілька міліметрів далі у просвіт вени. Клапан усередині вени може заважати просунути вперед введений катетер. Якщо виникає така ситуація, тримайте втулку канюлі на місці, зніміть джгут і приєднайте трубку від системи до канюлі. Якщо у вену через канюлю почне входити рідина, то це може відкрити клапан у вені і дати змогу повністю ввести канюлю. Іноді трапляється ситуація, що вдається просунути катетер, коли він міститься за межею вени або коли катетер перфорував протилежну стінку вени. Будь-яка з цих ситуацій може викликати біль і набрякання в місці введення канюлі, оскільки внутрішньовенні рідини вливаються в підшкірну тканину. Коли це трапляється, канюлю треба повністю видалити і іншу канюлю встановити в альтернативному місці. Якщо багаторазові спроби встановити внутрішньовенний катетер невдалі, треба спробувати встановити катетер у проксимальному відділі вени відносно того місця, де робилися спроби. Найбільш поширеними ускладненнями, які виникають при канюляції периферичної вени, є біль, утворення синця, бактеріальна інфекція, флебіт, який став наслідком екстравазації і потенційно може призвести до некрозу, тромбоз, емболія і пошкодження нерва. Допомогти уникнути цих ускладнень може правильна стерильна техніка і вибір катетера відповідного розміру. Забезпечте правильне та адекватне введення рідини через систему, а також відповідне промивання канюлі фізрозчином, щоб запобігти серйознішим ускладненням, таким як тромбоз і емболія. Також треба бути уважним і вчасно заміняти резервуари з рідиною для внутрішньовенного введення, оскільки припинення проходження рідини через канюлю може призвести до обструкції канюлі згустками крові або інфузії в канюлю повітря. Якщо виникає екстравазація рідини чи тромбоз, відразу видаліть канюлю і за необхідності встановіть іншу канюлю в іншому місці. Шанси успішно виконати канюляцію периферичної вени зростають, якщо дуже ретельно дотримуватися правильної техніки, використовувати відповідне обладнання, добре знати анатомію вен, а також володіти різноманітними підходами щодо доступу до периферичних вен.